Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі та Міка. Привітайся!
Привіт-привіт!
Ми сьогодні знаходимося на арені, де в нас швидкості, і в нас тут будуть зомбаки. Як ви бачите, у нас арена ось така темно-зелена і коричнева. Тобі щось це, не знаю, нагадує чи ні?
А, типу нагадує.
І що тобі це нагадує?
Ні, я запитала, що саме нагадує?
А, ну диви, в нас тут будуть помічники, і от, може, ти про когось подумала там з помічників?
Якісь ці зомбі, котрі будуть допомагати.
Ні. Ні, ми будемо проти них битися, вони не можуть нам допомагати.
Ну, добре. А може, рослини?
Ні, теж неправильно.
Тут я не можу сказати, тут просто зелений та такий коричневий.
В нас тут буде помічник, це Поу. Зрозуміла?
О!
Так, той самий Поу.
Нічого собі! І як він нам буде допомагати?
Вчений з цієї арени зміг його створити добру версію, щоб його можна було контролювати і щоб він на нашому боці бився. От. І, власне, ми будемо купляти цілу армію цих Поу і за допомогою них відбиватися від зомбаків. Подивимось, наскільки вони сильні.
Нічого собі, буде цікаво.
Так. Оп, сюди. Нам треба буде...
А скільки можна їх купляти?
Скільки хочеш, можна хоч цілу армію зробити з них. Нам спочатку треба гроші назбирати.
Нічого собі!
Так, сюди.
Можна безкінечно таку армію зробити.
Так, все вірно. Так, я йду, цей.
Це круто.
Треба мені ось так зробити. Ось так. Вилетіти з цього світу. Ось тут ще трішечки копну зараз. І можна вже йти обмінювати. Правильно? Правильно.
Угу.
Все сюди. Тут ще діамантик, смарагдик, діамантик. Все, виходимо. Виходимо, вирушаємо дуже швидко сюди. Починаємо все обмінювати. В нас тут одразу непогана така купа грошей виходить. Це ось тут обмінюємо, це ось тут, ось тут, ось тут. І ще трішки все. Скільки коштує в нас пол? Звичайний коштує 2 золоті пластини. І оцей екзі-версія його, яка щось типу злої, також коштує 2 золоті пластини. Добре, давай тоді візьму зараз за 2 золоті пластини. Це мені, почекай. Ану, все сюди. Звичайного. Тобі вистачає на бур чи ні?
А, зачекай, у мене тільки дві пластини.
На тобі 4. Оп, я полетів.
Ого, дякую.
В мене там ще, до речі, на п'яту залишалося. Нічого собі, оце я накупав. Нормально так. Ха-ха. Здається, що я ніколи...
Тоді беремо бур.
Капець, це в мене що, 7 пластинок було, чи як? О, ось такий пол, він тут з'явився, диви. Ха-ха. Стоїть такий веселий.
Вау!
І навіть не здогадується, що на нього чекає.
Який він гарненький.
Ну так, він дійсно гарненький. Слухай, я от не Ой. Ого.
Ого, йди сюди швидше.
Я не можу, я вже в шахті.
Капець, Міка, йди сюди, ти повинна це побачити і послухати.
Добре, добре, я потім побачу.
Капець, оце звуки, друзі, дивіться, він какашками кидається. Нічого собі.
Він там какашками кидається?
Так, він какашками кидається. Ха-ха.
О.
Зараз я дещо збудую. В мене з'явилися думки.
Ой, Бакі, допоможи, будь ласка, я забула ліки взяти.
Що? А, ну добре, давай, зараз це буде тобі. Так, тримай. Лови. Оп, все, воно там в тебе.
Ей!
Я йду. Що?
Та не бачу їх зараз.
Давай, давай, де вони там? Я тобі кинув їх. Підняла чи ні?
А, так, так, дякую.
Все. Так, я хотів купити блоки. Ось такі тут є цікаві блоки. Давайте зараз купимо декілька десятків штучок, <laughs> сотень. <laughs> І дещо збудуємо. Зараз побачите. Можливо, вже хтось з вас догадався, що я буду будувати. Так. 3. Так, ні, почекай. 2, 2, 2 і отак. О, оце нормально. Давайте ще зробимо по 2. Так, сюди. І, тобто, в нас це виходить скільки? Це в нас виходить 13. Давай, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Все, оце я розумію. Так, в тебе як там справи?
А, добре. А що, гроші потрібні?
У нас тут... Ну, взагалі-то так, я б хотів зробити більшу армію пол.
Давай тобі скину ресурси, та ти все це обміняєш.
Ну, давай, можна зробити, але почекай, зараз я тут витрачу всі свої блоки і потім прийду до тебе. Так, це сюди, це сюди.
Гаразд.
Я щось впевнений, що мені не вистачить блоків для того, що я тут хочу побудувати. Але нічого страшного, зараз все буде. Так, це сюди, це сюди. А може і вистачить, хто його знає. Тут з кожним оцим кроком все менше та менше треба блоків. Так, сюди. Ось так. Поїхали, тепер з цього боку робимо. Тепер з цього. Так, ну я нормально тут вже майже закінчив. Так, мені трішечки не вистачить. Але зараз ми це все діло 100% добудуємо, бо Міка там вже накопала дуже-дуже багато ресурсів, я впевнений. Так, сюди, сюди. І останні три блока, все закінчилося. Майже добудував. Так, я йду до тебе за ресурсами.
Добре, добре. Так, давай.
Зараз все обміняємо дуже швидко. І оп, вугілля підняв якесь. Сюди. Давай, скидай. Так, оп, я тут.
А, ти вже тут? О, нічого собі.
Так, я вже тут, давай. Швидше, швидше, швидше скидай, поки я стою тут.
Так, це тобі. Я, виходить, може, зламала, там потрібно відбудувати.
О, давай.
Я тобі скинула.
А, та я вилізу іншим шляхом. <laughs> В мене є більш швидкий спосіб. Все, нормально, все викинула.
Так, все. Більше нічого нема.
Все, бувай.
О!
Так, оп, сюди.
Відкинувся.
Ну так, а що? Я вже на поверхні, вже обмінюю стою. Так, міняємо вугілля, по-перше.
Він такий швидкий.
Міняємо оцей редстоун, по-друге. Лазурити зараз також будемо міняти. Все тут обміняно. Так, це поміняв, це поміняв, залізо тепер на черзі, золото на черзі. І залишаються смарагди та діаманти. Це сюди. І це от сюди. Все, я все обміняв. Вийшло майже 2500. Непогано. Непогано, дуже-дуже непогано. Так, давайте візьму ще блоків.
А я ще копаю.
Давай, давай, копай. Я поки що тут це сюди, оп, сюди. Ага, я побачив, де ти зламала. Ну, нічого страшного. Я гадаю, що...
Відбудуй.
Та потім, навіщо? Зараз на це час витрачати.
Як хоч.
Часу нема на це. Так, зараз ми сюди, сюди, сюди. До речі, знаєш, що воно само відновиться? Так, отак, все.
А, в сенсі, як воно відновиться?
Уху! Я закінчив будування. Тепер в нас тут є велетенська піраміда. З отаких земляних... Чи що це таке? Цегла в нас? Так, це в нас цегла. Земляної цегли. Ха-ха.
Ти що там, гімняху збудував?
Ні, з чого ти подумала про це, а?
Піраміду, каже.
Ха-ха. Нічого я не будував. Так, давайте, друзі, поміняємо ще оцих золотих пластиночок на пол. У нас є два таких, давайте візьмемо... Ні, почекайте, у нас один такий. Так, у нас один такий. Давайте візьмемо два таких, потім два отаких. І можна взяти знову два ось таких. І ще можна когось взяти. Ну, давай оцих знову візьму двох. Так, поїхали. Зараз зробимо з них стіну. Так, яка буде великий, маленький, великий, маленький, великий, маленький. Ось у такому, не знаю, розмірі стояти вони будуть. Так, це сюди. Поїхали. Значить, ставимо ось тут цього і ось тут цього. Ох, капець! Слухай, протягом всієї серії нас будуть супроводжувати дуже цікаві звуки. Так.
А, в сенсі, що там таке?
Ну, а ти вийди сюди і послухаєш. Так.
Добре, я йду.
Ти ще не підходила сюди жодного разу, тому так. Ха-ха. Так, сюди все, поїхали. Ми зараз...
Допоможи мені.
Чим допомогти?
А, обмінювати.
Зараз почекай, я тут прицілююсь, куди поставити мені оцього полу. Ще один залишився. Секундочку. Секундочку. І все, я йду. Нічого собі, дивіться, скільки тут. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, зомбаки. Щось не заздрю я вам. Так.
Йду до тебе, зараз все обміняємо. І буде в нас набагато більше грошей. Ай, тихо, спіткнувся. Так, давай сюди.
Все. А те, що я обміняла, та під крипером лишила.
О, нормально. Добре, добре. Так, це сюди, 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 сюди.
Я ж сказала, гімняху збудував.
Все обмінюємо. Та чого гімняху? Це піраміда взагалі-то. Яка гімняха? Так, це сюди.
Гімняха.
Ні, нічого я не робив такого. Так, це ми сюди, все. Я це взяв. Можна купити собі.
О, що за звуки такі? Який жах!
Ха-ха. Почула, які звуки там. Ти подиви, чим вони кидаються. Так.
Та я бачу!
Після цієї арени треба буде йти душ приймати.
Вони там шоколадками кидаються.
І якими шоколадками? Ти що, не їж то?
Шоколадними.
Не їж, кажу.
Я нічого не їм, я таке не їм.
Так а що ти кажеш шоколадки?
Ну ти сам зрозумів, що за шоколадки.
Я нічого не розумію. Я сказав тобі не їж.
Та все ти зрозумів.
Бо я знаю, що то не шоколадки. Так, це сюди. Треба. Що зробити треба? Треба ще купити пол. Так. Це дійсно непогана думка. Зараз ми це зробимо. Візьмемо 32 золоті пластини.
А що мені купити?
Та я навіть не знаю. Можеш просто стояти там і спостерігати. Зараз будемо... О, я вигадав, що буду будувати.
Ну це ж не цікаво.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І нам треба буде 7, 8 ще купити, бо там не вистачало трішечки. О, і ще треба купити одного.
Тоді обладунки куплю собі.
Так. Все. Давай, можеш купляти. Зараз я почну встановлювати тут усіх оцих поу, і ми подивимось, що буде взагалі тут відбуватися. Так, де? Ось цього ми ставимо сюди. Це в нас буде король. Бачиш?
Король.
Так, він буде стояти отут на верхівці цієї піраміди.
Нічого собі.
Диви, що він тут. Ой-ой-ой. Так, тут треба бути обачнішим, щоб на голову не впало, а то мій діамантовий шолом може не витримати. Так. Тепер ми беремо... Якого? Оцього і оцього. Давай. Встановимо їх ось тут. І з того боку треба також буде встановити одного. Який жах! Ці звуки, вони в мене вже в голові постійно. Так, і тепер беремо, будуємо три ось такі штуки. 1, 2, 3, 4, 5. Нормально, нормально. Можна навіть 6 зробити.
А що ти ще будуєш таке?
Зараз дізнаєшся, дивись. Так, сюди. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
У, Бакі, це ти?
Все. Що?
Це ти там зробив таке?
Ні. Нічого я не робив. Я тут будую ось такі маленькі вежі.
А я чула.
Що ти там чула? Так, і ось тут все. Ху! І тепер з цього боку також необхідно збудувати таке ж саме. Капець, ти подиви вгору.
Нічого, вони так догори підлітають.
Ага, капець якийсь. Так, це сюди. Сюди, сюди, сюди. Ось так робимо. Так, встановлюємо тут тебе.
І залишається ще дві такі штуки зробити і встановити на них ось цих двох. Перший є.
А ти турель для нас брав?
Ні, нічого я не брав. Навіщо? Ти подивись, скільки в нас оцих коричневих турелей. <laughs> Яке жахіття!
Ну, я зрозуміла.
Це просто...
Тоді можна нічого не робити.
Там навіть вже якісь велетенські зомбаки лізуть, а їм просто всім байдуже, вони їх усіх закидають зараз оцими гімняхами. Так, це сюди. Швидесенько добираємось. Так, мені треба було купити.
Коли прийду додому, я, напевно, 3 рази помиюсь.
<laughs> Ну так, це не буде зайвим. Так, все, я йду сюди. Оп, ось так, ось так, ось так. Все нормально.
Так що ми підходити не будемо, може, а?
Нормально зараз я буду. Чого? Я буду стояти отут під оцим. Сюди не впаде. Все, в мене тут містечко. Так, я з'їдаю золоте яблучко, щоб відновити своє здоров'я. І в нас там... Ви бачите взагалі, що тут відбувається? Тут все! Просто все у цих какашках. Капець. Я
Зомбякам це не подобається.
такого ще жодного разу в житті не бачив. Це що таке? Воно тут летить з усіх боків.
Я хочу захист будувати, тому я зараз.
Та який захист? Диви, тут вже зомбаків стільки лізе.
Та просто потрібно ж чимось займатись.
Ну, взагалі-то так, потрібно чимось займатися, але я навіть не знаю, що тут робити. Я вже зробив дуже багато всього. Поставив купу цих pou, звичайних і навіть екзі-версій. Збудував оцю коричневу піраміду і збудував ось такі 6 маленьких стовпчиків, на яких поставив також оцих поу. <laughs> Ого, ого, щось це дуже сильно. Так, в нас проблем жодних взагалі нема. Вони, можна навіть зброю не... Ого! Ого!
Нічого собі.
Ти бачила, який зомбак був?
Так, я бачила це.
Але він нічого не зміг зробити, бо його оцими кізяками просто поприбивало одразу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, капець, у нас така сильна армія.
Який жах.
Хто б міг здогадатися, що поу будуть настільки сильні?
Тут так смердить.
Це просто капець. Тут треба бігати в якомусь протигазі, чи що. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, так. Я вже просто мрію про те, як я піду в душ після цієї арени. Міка, ти там ще застрягла. Диви там, на голову падає, на голову.
О, ні!
Ха-ха-ха, тікай.
Все, я зробила.
Тікай давай звідси швидше. Так.
Потрібно шолом надягнути, ось.
Залазь от сюди. Ось тут нормально, тут нічого не падає. Можна тут стояти і не перейматися.
Ну, добре.
Диви, вони підходять чи що?
Ого.
А в мене є пістолет. Ось.
Мені здається, що зомбаки вкинули просто всі свої ресурси, от максимально.
Так.
Як тільки можна. Їх так багато лізе, вони навіть майже доповзли.
А ти знаєш, яка це хвиля?
Я не знаю, мені здається, що остання, бо вже лізуть такі велетенські зомбарі, що я таких навіть не бачив.
Так.
Так.
О, в мене ще є гранати. Ось так вам.
Давай, давай. Кидай в них гранати. Хоча я навіть їх... Ага, ось щось побачив. За цими коричневими снарядами навіть нічого не видно. Так, ну... <laughs> Мені подобається.
Ми чудово справляємось.
<laughs> Мені також здається, що ми чудово справляємось. Знаєш що?
Що?
Я сподіваюся, коли ми переможемо, то нам не будуть тут коричневі фейерверки запускати.
О, ні!
<laughs> Так, давай.
Цікаво, а з чого вони будуть?
Дізнаємось скоро. О! О! Ого!
Що таке?
Все?
Невже все?
Там он ще декілька оцих какашок впало, і все. Хо-хо.
Останні снаряди. Ну і добре, що це закінчилось.
Слухай, тут, здається, нема навіть оцих салютів, нічого собі.
Ну і добре, що їх нема, то може вони були.
А ні, диви!
О!
Вони... Це що? Це замість салюту чи що?
Салют!
Друзі, ну що, я хочу сказати, що ось така в нас вийшла серія на цій арені. Ой-ой-ой-ой-ой, навіщо вони це роблять? Ні, капець, який жах.
Дуже пахуча була серія.
Так, вона була нереально крутою. Якщо вона вам сподобалася, то обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі та Міка. Ми побігли в душ, а вам до зустрічі!
На все добре, котики.